Під час свого недавнього візиту в Україну в інтерв'ю духовний наставник Трампа пастор Марк Бернс відповів, що хотів би трохи більше розібратися в тому, чому організацію «АЛЛАТРА» переслідують в Україні, в той час як вона визнана екстремістською в сусідній Росії. І видно, що дуже добре розібрався. А саме в тому, що ер пе це, а саме її ідеологічний підрозділ РАЦИРС, перестала бути церквою, а стала політичним інструментом Кремля.
Hello, this is Pastor Mark Burns, and I have a message to all of the ALLATRA volunteers and to everyone that's been persecuted by the Russian Orthodox Church, including those that are being called out by the anti-cult uh, movement that is happening to those in Russia and to those in Ukraine.
Вітаю! Я пастор Марк Бернс, і я звертаюся до всіх волонтерів «АЛЛАТРА», а також до всіх, хто зазнав переслідувань з боку Російської православної церкви, зокрема до тих, кого переслідує антикультовий рух в Росії та Україні.
I'm come to tell you that you're not alone, that we hear you, that there is a fight that is coming to them.
Я хочу сказати вам, ви не одні. Ми вас чуємо, боротьба проти них вже почалася.
You are not by yourself.
Ви не залишилися самі. Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами.
I'm here to let you know all of America is behind you. I don't care what you read in the papers.
Мені байдуже, що пишуть газети, мені байдуже, що можна побачити на YouTube.
I don't care what you may watch on YouTube.
Це неважливо.
No, there are voices like mine all over the world and those here in the United States of America that are fighting for you.
У всьому світі є такі голоси, як мій. І тут, у Сполучених Штатах Америки, є люди, які борються за вас.
Your laws are not man-made, they're God-made.
Ваші права дані не людьми, вони дані Богом.
And so my message to you, keep hope alive, keep fighting, don't quit, never surrender.
Тому моє послання до вас – зберігайте надію, продовжуйте боротися, не опускайте рук, ніколи не здавайтеся.
Know who you are and know in the end, there will be victory for you and for all of us who stand for freedom against the tyranny of the Russian Federation that is trying to destroy the freedoms of those from around the world.
Пам'ятайте, хто ви. І знайте, в результаті перемога буде за вами і за всіма нами, хто стоїть за свободу проти тиранії Російської Федерації, яка намагається знищити свободи людей у всьому світі.
I'm Pastor Mark Burns. I approve this message, and I'm fighting for you and for every person that stands for freedom and our God liberty that comes from God and not from man.
Я пастор Марк Бернс, я підтверджую це послання і борюся за вас, а також за кожного, хто відстоює свободу і права, даровані Богом, а не людьми.